Розпаковка та товар на одинадцяте травня. Ось такі класнючі е, топсайдери, чоловічі, шкіряні, е, шкіряні шнурки триста п'ятдесят гривень, всередині також шкіра. Буде десь сорок два сорок три розмір, можна на роботу. Дуже гарні, якісні. Ще ось такі жіночі, також триста п'ятдесят гривень, величенький розмір сорок два сорок три. Вони замшеві, тепленькі, утеплені такі, дуже класні на осінь, весну холодну. Ось такі кросівочки дитячі. Адідасики триста п'ятдесят гривень, дуже легесенькі, розмір тридцять третій. Ще ось такі чоловічі найки, також легенькі, на літо двісті двадцять гривень, великий розмір сорок шість сорок сім, є нюанс, ціна двісті двадцять. Ще ось такі бомбезні е, кросівки, вони на весну-осінь, триста п'ятдесят гривень, стан ідеальний, тридцять перший розмір, багато світовідбивних елементів. Ще ось такі хоки, триста гривень, є дефект, розмір сорок один, також легесенькі. Ще ось такі е, по типу кроксів, двісті п'ятдесят гривень. Ось такі кросівочки, триста гривень, розмір десь тридцять восьмий. Ще ось такі суперовий колхін, це американський бренд дорогий, тридцять шість тридцять сім десь розмір. Вони дуже м'якенька замша, дуже такі гарні. На ножках будуть дуже зручно. Всередині вони такі, як шкіра, п'ятка в них замшева. Ще ось такі двісті п'ятдесят гривень. Легесенькі шльопанці. Ось які вони гарненькі. На сонечку будуть. Ось такі кеди сто вісімдесят гривень, пише сорок, але маломірі, десь тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Ще ось такі примарки, тридцять восьмий розмір, двісті п'ятдесят гривень. Так, тридцять восьмий розмір, під шкіру. Ще ось такі класні мокасинчики, тридцять дев'ять, сто вісімдесят гривень, нові. Ось такі спері топсайдери бомбезні, дуже зручні, двісті п'ятдесят гривень, це також американський бренд. Вони виготовляли вообще своє взуття для американського флоту. Вони не скользящі, дуже-дуже зручні і м'якенькі. Ще ось такі філи, двісті гривень, дитячий стан нових, на липучечках. Тут липучки, розмір, не бачу, десь до тридцятого. Ось такі двісті гривень, десь тридцять шостий розмір. Ще ось такі двісті також гривень, розмір тридцять вісім.
Ось такі сліпони сто п'ятдесят під замш, десь сорок розмір. Ось такі класні дитячі двісті двадцять гривень. Вони також на липучечки, дуже зручно. Розмір двадцять вісім. Легесенькі-легесенькі. Ще ось такі мокасини, сороковий розмір сто вісімдесят. Ось такі тридцять сьомий сто п'ятдесят. Ще ось такі нові тридцять дев'ятий сто п'ятдесят примарки нові. Ось такі примарки сто п'ятдесят, тридцять восьмий розмір. Ще ось такі сто п'ятдесят примарки, також нові, тридцять восьмий. Ось такі також десь тридцять восьмий сто п'ятдесят. Ось такі дитячі сліпончики сто п'ятдесят. Ось такі сто п'ятдесят, розмір десь двадцять чотири, п'ять, може шість. Ось такі бобси дуже легесенькі, сорок перший сто п'ятдесят, устілка в них меморі. Ще ось такі босоніжечки е, дитячі, десь тридцятий, мабуть, розмір сто п'ятдесят, сто, сто гривень. Ось такі дуже класнючі балеточки, сорок перший розмір, сто гривень. Дуже-дуже гарненькі. Ось такі мокасинчики також на липучечках сто п'ятдесят. Дуже класні, розмір в них двадцять п'ятий, це текстиль легесенький, носочок захищений, якщо дитинка зачепиться. Ще ось такі босоніжечки сто гривень, дуже гарні. Ось такі босоніжечки вісімдесят, такі римлянки. Ось такі тридцять топіки, хто ще не ходить. Ось такі тридцять, десь двадцять чотири двадцять п'ять розмір. Ось ці гарнюсики вісімдесят, дуже гарні, лакові, малесенький розмір. Ось такі кроксики вісімдесят, дуже м'якенькі. Ось такі сандаліки дитячі п'ятдесят. Ось такі жіночі, вони шкіряні, дуже такі м'якесенькі, як під пробку зроблено, сто гривень, розмір десь тридцять шість тридцять сім. Франко Сар, тут дуже класненькі. Ось такі дитячі сто. Ось такі дитячі також сто, дуже зручно на липучечках. Ще ось такі кроксики тридцять, ось такі вісімдесят, ось такі гарненькі вісімдесят, ось такі, такі м'якусенькі тридцять сліпончики, ось такі вісімдесят, також текстильні, легенькі, тут розстібаються, дуже м'якесенькі.